Всім привіт, друзі, на моєму каналі My Little Катя. Сьогодні я зліпила пандочку і ось такий набір. Тут є QR-код, можна сканувати і грати в гру. <clears throat> Давайте відкриємо. Ось тут теж є QR-код. Ось такі баночки. Тут є стеки. Ось такі. Давайте відкриємо. Ось такі вони. Ось такий і ось такий. Вони дуже гарні, з ними треба багато користуватись. І цей набір дуже класний. Тут є багато жителів. Ось так. Тут дуже багато жителів. Коробочок 15. Ось тут є єхидна, казуар, вомбат, коала, качкодзьоб, кенгуру. Ось тут коала така, як на дереві тримається, а тут вона сидить. До зустрічі в новому відео.